Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головне. Джерела життя як пам'ять про загиблих на знак вшанування загиблих воїнів Другої світової та неоголошеної війни на Донбасі у Городку розчистили та впорядкували комплекс джерел у зоні відпочинку Стара Гребля. Браслети життя та надії. Вони рятують життя нашим захисникам. Такі браслети вже більше року плетуть вихованці Лісоводського професійно-аграрного ліцею. Випускники навчальних закладів перейшли найвідповідальніший рубіж, пройшли обов'язкові тестування з двох предметів – українська мова та література, другий на вибір – історія України або математика. Африканська чума на Хмельниччині. У Дунаєвецькому районі виявлено один випадок цього захворювання домашніх тварин. І про це та інше детальніше у сюжетах. У Городку відзначили День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У цій війні Городоччина втратила понад вісім тисяч своїх земляків. Чимало з них поховано у братських могилах, яких на території нашого району дев'ятнадцять. Традиційно дев'ятого травня городочани віддали шану людям, які відвоювали нашу державу у нацистів.
Урочиста хода центральною вулицею міста. Представники влади, громадських організацій, релігійних конфесій, трудових колективів, установ, підприємств та організацій. Усі вони вкотре виявили повагу та шану ветеранам війни, яких залишилося дуже мало. Та самі ветерани думають не про себе, а про тих хлопців, які зараз повторюють їхню долю на сході України.
Я желаю своїм захисникам доброго здоров'я, багато років прожити і повернутися до своїх жінок, до своїх діточок, щоб вони живі і здорові були, щоб такого більше не було ніколи, як зараз воно ведеться.
дев'ятого травня за те, щоб такої війни більше не повторилося, а також про закінчення воєнних дій на сході України молилися всі городочани, в тому числі і священнослужителі різних віросповідань.
Божої Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Також під час мітингу біля обеліска слави слова вдячності за відвойовану у нацистів державу прозвучали від голови Городоцької адміністрації Віталія Кропивницького, голови районної ради Ольги Злінської, міського голови Василя Підлісного та депутата обласної ради Володимира Поворозника.
Щиро вітаю усіх з Днем перемоги над фашизмом у Другій світовій війні і насамперед ветеранів, які мужньо пройшли вогненними фронтовими дорогами та чесно виконали свій громадянський обов'язок. У ваших мудрих очах, у ваших В благородній сивині я бачу невтомну і нестримну енергію, яка змінює нас, яка змінює ваших дітей та онуків, змінює їхнє відношення до своєї держави.
Своїм прикладом виховуєте наше покоління. Ви навчаєте їх любити свою державу, свою Україну. Я сьогодні хочу щиро вам побажати міцного здоров'я, благополуччя, щастя, добра. Нехай завжди у ваших домівках панує мир, злагода, спокій і добробут.
Хвилиною мовчання городочани вшанували полеглих у Другій світовій війні. Урочисто пролунали військові салюти. Учасники мітингу поклали квіти та вінки до обеліска слави та вічного вогню. Далі заходи продовжились на центральній площі, де відбувся святковий концерт. Крім того, усіх бажаючих військові пригощали стравами польової кухні, а діти мали можливість сфотографуватися біля відремонтованого городоцькими волонтерами Б Т Ра.
Ну, я ж вам обіцяв, що до дев'ятого травня ця одиниця буде готова. Сьогодні ми його вигнали на парад, щоб люди, діти потішились. А завтра в дев'ятій годині ранку відганяємо вже в частину і піде він в АТО. Беремо другий металолом, будемо з другим гратися.
Та загалом цього року День перемоги був сповнений спогадів про минулу війну, роздумів про тривожне сьогодення і надії на краще майбутнє, в якому ніколи не буде місця війні.
І напередодні Дня перемоги у День пам'яті та примирення відбулася екологічна акція «Чисті джерела». В рамках акції у зоні відпочинку «Стара Гребля» було облаштовано природні джерела питної води.
Патріотично-екологічний захід об'єднав багатьох городочан. Усі ці люди прагнули одного – довести, що наша сила в єднанні.
Сьогодні тут зібрались представники різних бюджетних організацій, товариств, політичних партій, громадських організацій, учасники бойових дій на території інших держав, воїни, інтернаціоналісти, учасники антитерористичної операції.
Крім того, учасники акції продемонстрували, як спільними зусиллями потрібно дбати про природу.
Це акція єднання в першу чергу, єднання нашої громади для побудови кращого суспільства, облагородити наш екологічний стан, знайти цілющі джерела, які є навколо нашої чудової Городоччини, привабити людей, закликати їх берегти природу.
А оскільки вода життєво необхідна для людей, а особливо в останні роки, то сьогодні кожне розчищене джерело надзвичайно цінне.
Це велика цінність в наш посушливий тепер період, коли десь ще є криниці, які варті уваги, щоб їх почистити. Кажуть, криниця – це джерело мудрості. Чим більше ми будемо мати криниців, тим більше мудра буде нація.
Проблема з водою зараз стоїть номер один. І я думаю, що ми сьогодні почистили ці джерела, Ну і чиста вода завжди символізує чисте здоров'я, чисте повітря, чиста душа. І я думаю, що ми сьогодні під час цих проведення цієї акції ми всі як і подобрішали, очистили.
Загалом того дня в урочищі Стара Гребля було відкопано та облагороджено цілий комплекс джерел. Біля кожного з них учасники акції посадили верби та поклали горнятко, аби кожен перехожий зміг напитися джерельної води.
Такої доброї води ми ще ніколи не пили.
Дійсно, в цьому місці зробити так, щоб люди міста могли прийти сюди, щоб воно стало візитною карточкою, тому що це в'їзд в наше місто, а життя, е, якщо є вода, є життя. Тобто, що життя в місті продовжується.
Разом з тим, під час роботи виникла інша ідея – присвятити цей комплекс джерел пам'яті учасників АТО, жителів Городоцького району, які віддали своє життя за незалежність України.
Дуже приємно, що люди, які тут зібралися, хоча б хоч трошки хочуть щось, щось зробити для міста, для цього, для території, яку, на якій ми живемо, на якій віддихаємо. Це якби кожен день ми це робили. Це ще більше би плюс.
І взагалі, за словами учасників, ці джерела мають нагадувати сучасникам, що життя продовжується. Тож за спільною згодою представників районної та міської влад біля джерел вирішено встановити меморіальну пам'ятну дошку, а з часом і капличку.
І оці пам'ятні травневі дні учні дев'ятикласники Городоцької гімназії стали учасниками цікавого майстер-класу виготовлення українського символа пам'яті маку. Працівники Лісоводського професійного аграрного ліцею провели на одному з уроків майстер-клас по виготовленню прикраси, щоб городоцькі учні змогли самостійно створювати популярний український символ. Учні навчилися основам простої методики виготовлення цієї прикраси та власноруч їх підготували до Дня перемоги. Браслети життя та надії. Для наших солдатів їх плетуть вихованці Лісоводського професійного аграрного ліцею. На фронт браслети-обереги вони вже відправляли три рази і днями підготували четверту посилку.
п'ятнадцять хвилин. Стільки часу потрібно Мар'яні, аби сплести браслет життя та надії. Уже рік вона разом з іншими дівчатками виготовляє для наших захисників дані обереги. І за цей час вони навчилися це робити дуже майстерно.
Спочатку складаємо, ну, зав'язуємо, ну, основу робимо, а тоді я починаю складати. Ну, на словах це не передати, тому що це треба попробувати. Так як я казала, потрібно спочатку зробити основу.
Зафіксувати.
Да, зафіксувати. Так, щоб ця петелька була тут, так.
Завершуємо і підпалюємо кінчики, сірниками кінчики, щоб браслет не розв'язався.
Не розв'язуй.
Тоді зачіпляємо карабінчиком, він приблизно десь дев'ять гривень стоїть. Ну і виходить у нас такий прекрасний браслет.
Спочатку мені здавалося, це дуже важко. Коли я навчилася, мені стало ну, на душі приємно, що я допомагаю і людям, і мені приємно, і людям.
Разом з дівчатками браслети плете і викладач ліцею, яка до того ж займається волонтерською діяльністю. Про браслети пані Валентина дізналася із випуску новин.
І от одного разу я дивилася новини, і там теж сидів, показували жінок, групу жінок, які плели ось ці браслети життя. Це браслет життя і надії. О, і я зацікавилася, мені стало цікаво, чим же ж ми можемо допомогти нашим хлопцям. Хоча чим-небудь, хоча б що найменше. І от я так собі зрозуміла, ми засняли то все на флешку, тоді ми декілька разів переглянули ту флешку, і відповідно, так як плели дівчата, ми і попробували. Тож і нам вийшло.
Загалом на один браслет дівчаткам потрібно чотири з половиною метра мотузки. Та не простої. Браслети плетуть із парашутних строп. Та особливість їх в іншому. Браслети легко розплітаються.
Тут головне правильно перепхати оцей шнурок кінець, о, а велику роль грає оця петля. За нею тримаєш і шнурок покажи, Мар'яна, як воно. Раз і отак виходить чотири з половиною метри.
Завдяки таким властивостям браслет має декілька призначень, тому на фронті солдати їх називають браслетами життя та надії.
Наче оберіг. От, коли солдат в АТО дивиться на цей браслет, згадує, що йому зробили діти з любов'ю, і йому на душі стає якось приємно, і він знає, раді, заради чого він воює і там знаходиться.
Тоді солдати можуть знову той шнурок кинути солдату, який поранений і знаходиться в якомусь неудобному місці, до якого вони не можуть підійти, де може працювати снайпер. По, то, по тому шнурку вони можуть підтягнути його ближче до себе, пораненого. Вони можуть зв'язати з тих чотирьох з половиною метрів шнурка і носілки, на яких можуть забрати з поля пораненого і принести в місце, в небезпечне місце. О, і цей шнурок він може витримати навіть і буксировку.
До речі, на кожен браслет дівчатка прикріпляють папірець із своїми номерами телефону, і солдати з юними волонтерками зв'язувалися вже не раз.
Перезвонювали нам з АТО, на мій номер дзвонили і дякували хлопці за те, що ми таке зробили їм, відіслали їм продукцію і поздоровляли нас святами з усім.
А цього разу на знак вдячності за працю військові передали юним майстриням і подарунки, в тому числі прапори з підписами.
Нам солдати наші з АТО, наші земляки, городоцькі хлопці наші, лісоводські, передали нам, ми їм передали нашу продукцію, сільську продукцію, а вони нам передали сухпайки. Так що в нас є сніданок, в нас є обід І в нас є вечеря. Будемо пробувати, що їдять наші хлопці.
Загалом на фронт браслети дівчатка відправляли вже тричі. Наразі виготовили ще двадцять три, могли б і більше, та бракує матеріалу. Тому не відмовляться від допомоги небайдужих, адже знають, браслети-обереги вже врятували і ще врятують не одне життя.
Ну а тим часом випускники загальноосвітніх шкіл району склали обов'язкові тестування З Н О: перше – українська мова та література, другий – історія України або математика на вибір. На З Н О з української мови та літератури з двохсот вісімдесяти п'яти зареєстрованих учасників четверо не з'явилося. Нагадаємо, що основна сесія З Н О триватиме до сімнадцятого червня. п'ятого травня випускники склали З Н О з української мови та літератури, одинадцятого травня з математики, тринадцятого травня з історії України. При цьому підвезення учнів до пунктів тестування для здачі вище згаданих З Н О здійснювалося за кошти відділу освіти. Для проходження тестування з наступних предметів учасники З Н О до пунктів мають доїжджати самостійно. І дванадцятого травня у районній адміністрації відбулася нарада Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії за участю держслужбовців, працівників санітарно-епідеміологічних служб та голів сільських рад. На порядку денному стояло одне, але дуже важливе питання – африканська чума.
Нарада була присвячена важливому питанню. Нещодавно у сусідньому Дунаєвецькому районі одного із господарів у свиней було виявлено вірус африканської чуми, тому члени комісії звернулися до представників сільського самоврядування.
Нам потрібно провести засідання Державної протиепізоотичної комісії, і в даному випадку ви присутні на цій комісії, на засіданні цієї комісії як представники громад, тому що велика частина роботи буде пов'язана в ваших населених пунктах з людьми.
Наразі створено буферну зону там, де було знайдено хворих тварин, та розпочато програму запобіжних дій для унеможливлення розповсюдження чуми в Городоцькому районі.
Нам потрібно спрацювати разом з нашими ветеринарними спеціалістами над тим, щоб не допустити занесення даного збуднику на територію району. Чому? Тому що це е, величезні, по-перше, збитки для свинарства. По-друге, почнеться вдруг чого, не дай Боже, як то кажуть, постукаємо, е, людей, свині, умертвіння, не дай Бог, збудника, умертвіння в зоні там від десяти до двадцяти кілометрів згідно інструкції. Поки зона по Дунаєвецькому району чітко визначена три кілометри, а далі зона, друга зона до двадцяти кілометрів. Далі ми не знаємо, що має бути засідання обласного Д М П К, що воно скаже, не знаю. Тобто людей не потрібно лякати, ні в якому разі, просто застерігати. Бо якщо ми зараз наробимо шуму, ви самі розумієте, це люди різко виріс і так далі, і так далі. Цього робити не потрібно.
Наші спеціалісти будуть обходити населені пункти. Просимо від вас представників, чи ви, чи хто там інші, щоб роз'ясняти, поясняти, що отак, отак. Готовим до того, щоб, не дай Бог, ліквідувати, не дай Бог ліквідувати, бути в повній готовності.
Піднімати тривогу не варто, адже мова йде про попередження поширення хвороби. І, як запевняють надзвичайні протиепізоотичній комісії, що за злагодженої співпраці можна уникнути розгортання проблеми.
Працюючи з людьми, пояснити їм, що жодним чином цей випадок приховувати не потрібно. Потрібно навпаки вживати всі заходи для того, щоб тварина не захворіла. Але якщо вона вже захворіла, то е, приховуючи цей випадок, люди будуть наражати на небезпеку сусідів, там, інших жителів цього населеного пункту, ну і в масштабах цілого району. А наслідки вони занадто великі.
Після обговорень було підведено підсумки. Голови сільських рад проведуть інформаційно-роз'яснювальну роботу серед селян та налагодять тісну співпрацю з працівниками ветеринарних та санітарно-епідеміологічних служб району.
А дев'ятого травня у Городку сталася чергова дорожньо-транспортна пригода. Випадок стався по провулку Базарному. Водій скутера, не обравши безпечної швидкості, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Москвич». Як наслідок, водій скутера отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований у центральну районну лікарню. А наступного дня рятувальники ліквідували пожежу автомобіля. десятого травня на пункт зв'язку тридцять дев'ятої державно-пожежної рятувальної частини надійшло повідомлення про те, що по вулиці Шевченка у Городку горить мікроавтобус. Відразу на місце пригоди був направлений черговий караул пожежно-рятувального підрозділу. Працівниками надзвичайних ситуацій вдалося врятувати автомобіль від знищення вогнем. На щастя, постраждалих під час пожежі немає. Продовжуємо випуск. Кошти інвесторів є важливим джерелом фінансування села. І вкотре це довела програма соціального партнерства. Днями в рамках соціальної угоди у село Лісогірка надійшла допомога для дошкільного навчального закладу «Малятко».
Дошкільний навчальний заклад у Лісогірці відвідують двадцять двоє дошкільнят. І для того, щоб вони усі росли здоровими та веселими, днями в садочок надійшов подарунок. Про те, щоб на столі у дітвори завжди були вітаміни, подбав інвестор «Аграрна компанія дві тисячі чотири».
Аграрна компанія дві тисячі чотири в село Лісогірці обробляє двісті сімдесят гектарів землі. З кожного гектара ми виділяємо сто гривень на соціальну угоду. Сільський голова Варшавська Анжела Валерівна і завідувача дитячим садиком попросили, щоб ми на соціальну угоду закупили для дитячого садка холодильну камеру. Сьогодні аграрна компанія привезла для дитячого садка холодильну камеру.
Завідуюча дитсадком в захваті від подарунка. Адже наразі у садочку в наявності лише невеличкий холодильник. Та тепер нова морозильна камера дозволить заготовляти на зиму багато овочів, фруктів та ягід.
Літо велике, Заморозкою буде досить всякої. Я кажу, і думаю, що в зимі діти будуть все їсти те, що ми заморозимо. А саме що? Зеленина, овочі, фрукти. Таке, що скоро діти е, в зимі його не бачать, а в літі його достать. Так що на зиму ми хочемо трошки припасти для дітей овочі і фруктів.
Та загалом в рамках соціальної угоди співпраця інвестора із громадою села Лісогірка досить тісна. За кошти інвестора харчуються учні місцевої школи, облаштовуються пішохідні доріжки біля сільської ради та садочка, проводиться вуличне освітлення.
Хочу сказати, що на аграрну компанію в дійсності можна покластися, бо скільки я раз до них не зверталася і з чим ніколи мені не відмовляли. Ну, співпраця мені подобається.
Отже, фінансове вливання інвестора для села – реальна допомога, а взаємовигідна співпраця дає можливість вирішити чимало проблемних питань громади.
Театр заради здоров'я. Так, працівники Городоцького реабілітаційного центру дітей з обмеженими можливостями організували виставу, щоб вихованці змогли проявити свою творчість і зміцнити здоров'я.
двадцять дев'ятого квітня в реабілітаційному центрі відбулася цікава постанова твору Лесі Українки «Лісова пісня». Як стверджує директор центру, до вистави залучили усіх, хто мав можливість, щоб учасники змогли розкрити свій творчий потенціал.
Ми хотіли показати таку першу ластівку. Це театралізоване таке дійство, театралізована вистава мюзикл «Лісова пісня». І я думаю, що нам ця вистава вдалася. Діти наші театральні, діти наші активні. І ви бачили самі, що це наш перший успіх, і ми дуже ними пишаємося, тому що наші діти показали сьогодні свої таланти.
У кожного своя роль. Одні учасники співали, інші танцювали. В театральній виставі працівники закладу намагалися поєднати творче з корисним, тому виконання ролей в лісовій пісні носило оздоровчий характер.
Ритмопластика – це підбір будь-яких рухів під будь-яку музику. Це може бути і в довільній формі, і в підготовленій формі, немає різниці. Наш, наш захід був спрямований на те, щоб діти більш детальніше, більш докладніше ознайомилися із творчістю наших українських письменників. І недаремно я взяла і саме п'єсу Лесі Українки «Лісова», драму феєрію Лесі Українки «Лісова пісня». В цьому, в цьому заході в нас ми поєднали театр із ритмопластикою, тобто з танцями. Ви бачили, що діти, деякі діти, які не мають таких можливостей фізичних, щоб займатися ритмопластикою, вони займаються театром. Вони вивчають вірші, декламують їх. В нашому останньому танці Він саме був і присвячений нашій ритмопластиці, тому що ви бачили, що це спортивний танець. І я, як керівник, повинна стояти спереду них і показувати спортивні рухи, тому що це надзвичайно важко.
Отож проведення такого заходу сподобалося і гостям, і учасникам, і вихователі заходу не планують спинятися на досягнутому.
Дуже сьогодні гарний концерт, ми дуже сьогодні гарно виступали, мені дуже сподобалось. Тепер нову пісню вивчив, у нас тут буде свято перше червня, буду виступати, буду дівчатка танцювати, гарно будемо виступати.
В майбутньому я планую з ними все ж таки, так як вони вже дорослі, все ж таки розвивати любов до сцени, любов до театру. Ну, по можливості, звичайно, можливо, ну, вони дуже люблять виступати, люблять, коли до них приходять, коли на них дивляться. І вони, я, я, я вважаю, що в міру своїх можливостей вони все ж таки актори.
І у другу неділю травня весь світ вітав своїх матерів. Своїх матерів привітали і маленькі третьокласники початкової школи.
Кажуть, що на світі сонце найясніше, та всміхнеться мама і стане тепліше. Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти?
Мама – перше слово, яке вимовляє людина, прийшовши у цей світ. Маму кличемо, коли нам боляче, коли шукаємо підтримку, коли просимо поради. Слова великої любові й поваги до своїх матерів, до своїх родин лунали на ранку третьокласників початкової школи. Вервичка з пісень, таночків, віршів, інсценівок була сплетена дітьми та їхньою вчителькою Огороднік Світланою Леонідівною під час свята.
Мама найдорожче слово в світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
Не раз на очах матерів бриніли сльози щастя й радості за своїх діток, які усі свої вміння і таланти демонстрували на сцені.
Мамо моя, сонце краю, серденька твоя співає, про матусю рідненьку співа. Мамо моя, сонце краю, серденька твоя співає, про матусю рідненьку співа.
Разом з класним керівником готували гарні яскраві виступи дітей вчитель музики Тетяна Мисик та хореограф Олена Слободян. І скільки буде стояти світ, скільки ще прийде у нього нових поколінь, слово «мама» буде найголовнішим, найтеплішим у житті кожної людини.
І цією інформацією ми завершуємо сьогоднішній випуск. Творча група програми «Городоччина» дякує вам за увагу, шановні телеглядачі. Бажає гарного настрою на вихідні та наступний робочий тиждень. До нових зустрічей!